Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі Луговенко Наталії. Січень місяць добігає вже до закінчення, і я готова поділитися, що в мене закінчилося з продукції Лівеста саме в січні місяці. Почну з великих баночок. Закінчився гель для прання. Вистачає надовго, ще й так, як зараз світла немає, прання у нас таке об'ємне і рідко. Тому довгенько вже в мене не закінчився засіб на двадцять вісім циклів. Ну, десь так і вистачає, тому що я ж кажу, що вистачає надовго. Давно я вже в пустих баночках не показувала геля. Це в мене закінчився універсальний. І хочу відразу звернути увагу, що в каталозі номер два у нас зараз діє, і на ці гелі класна ціна. А якщо ще хто поспішить до першого лютого, то взагалі можна взяти за мінус п'ятдесят. Дуже-дуже вигідно, тому рекомендую. Я вже робила своє замовлення, якраз гель вже новенький собі замовила, вже їде десь посилочка. Другий продукт — це закінчилося в мене кухонне мило. Кухонне мило від Home. Дуже мені подобається цей продукт. Ви бачили, що я вже взяла наше гранатове, яке півлітрове, це в мене літрове, і вистачає, ну це вже точно надовго. Я вже навіть не пам'ятаю, коли його брала. Дуже гарний засіб. Що цей продукт дає? Ну, по-перше, прибирає запахи з досточок, з ножа, з рук, якщо хто готує рибу. От це саме такий продукт, я його по цій причині взяла. Люблю рибу, але не люблю, як потім залишається від неї запах. То цей продукт повністю прибирає і повністю зникає запах, неприємні ці запахи. Також і часника, і цибулі прибирає. А ще дуже класно, що цим продуктом можна мити фрукти. Зараз ми багато купуємо яблук і часто можна відчувати, що є на яблуках парафінова плівка. В Тіктоці багато відео є, як показують, яка плівка, і що її треба гарно змивати. Ну, навіть теплою водою не завжди вона змивається, а ось цей продукт дозволено ним змива-, мити фрукти, і він гарно вимиває. Тобто, якщо мити фрукти ми можемо, то, звичайно, що ми можемо мити ним і посуд. Ну, на постійній основі я не мию ним посуд, але коли вже наш звичайний засіб для миття посуду не справляється, звичайно, що дуже класно цим засобом, особливо люблю ним мити сковорідки, каструлі, якщо щось там таке жирнувате було в каструлі. От саме цей продукт дуже-дуже гарно прибирає це все. Тому рекомендую. Хочу, звичайно, спробувати вже з гранатом наша, але це вже трішки згодом, тому що ну, дуже надовго мені цього продукту вистачає. Ну, давайте відразу, закінчилося в мене, не знаю чому, але відразу два геля. Так вийшло, що на місяць, в цьому місяці чомусь багатенько пішло. Ну, скоріше всього, що просто по тій причині, що раніше було в більших об'ємах. У мене те, що я показувала, а цей триста п'ятдесят, а тут чотириста. Що я можу сказати? Дуже нам сподобався ось цей з апельсином Лівеста. Прям дуже зайшов, дуже густий, дуже гарно піниться. Ванілька, теж непоганий гель, але скажу відразу, ванількою чути. Мені подобаються такі запахи, але якщо ви ну, не дуже таке солодке любите, то подумайте, чи купувати, чи ні. А мені то, звичайно, що зайшло. З цієї серії хочу ще інші якісь запахи побрати. Ну, такі гар-, гарно держаться. І з цим гелем навіть не потрібно у ванній кімнаті освіжувача, бо дійсно аромат стоїть на всю ванну. І руки як помиєш, то потім ще і руки пахнуть. Тому, хто любить солоденькі, звичайно, що придивіться. Ну, а хто таких солодких не любить, вам може бути, ну, так, важкуватий аромат. Тому дивіться, обирайте самі, а я, звичайно, що буду ще купувати. Ще один продукт, який закінчився, це по догляду за волоссям, масочка Zenix з ароматом чорного часника. Часником не пахне, пустенька, біла така густа, приємний аромат, такий як ніби професійної косметики. Надовго вистачає, і ця масочка допомагає волоссю, щоб ну, не так воно випадало. Звичайно, що випадіння волосся ми спочатку розбираємося, що в нас зі здоров'ям, але іноді є такі проблеми, які все одно за собою тянуть випадіння волосся. Це і проблеми з щитовидкою, анемія. Тому навіть якщо ми п'ємо ліки, не завжди зупиняється випадіння волосся. І тут дуже гарно підтримувати його нашими косметичними засобами. І в, в тому місяці в мене закінчилася шампунь, в цьому місяці масочка із чорного чесника дуже мені сподобалася. І зараз я спасаюся, ще з'явилася новинка, так, забіжу наперед, бо не знаю, наскільки її вистачить. Я з нею, звичайно, що зараз дуже активно користуюся. Це спрей для волосся після миття волосся, зелений наш, з нової серії нашої Лівеста. От він прям дуже припиняє випадіння волосся. Дуже такий, ну, класно, сподобалося. Ну і ця серія теж мені подобається, тому, звичайно, що буду замовляти ще. Але хочу все-таки зелену серію спробувати, як вся серія, тому що спрей мені зайшов дуже-дуже. І ще один продукт, який закінчився, так як зараз немає світла, то дуже часто виручають вологі серветки, це протер, десь там щось витер і якби на пока все. Трошки наладиться тепло якесь, трошки наладиться щось в нас із світлом, тоді вже можемо і прибирати так, як, звичайно, потрібно. А поки серветки дуже-дуже виручають. Це в мене було для ванної кімнати. Гарно стікла ними протирати, тому що навіть якщо ви і так прибираєте, а стікла потім менше парою так запотівають. Мені подобається, ну, їхній результат, тому візьміть на замітку. Вікна, скажу, в кого потіють, ви подумаєте, що цими серветками приберете. Ні, вікна в квартирі це не допомагає. А от у ванні те, що потрібно. Ще один продукт закінчився. У нас стільки ароматів, що якщо брати повними флаконами, я вирішила, то вони ніколи не закінчуються і тільки будуть стояти. Зараз хочеться багато ароматів спробувати, які в нас є. Часто питають клієнти, і я ось беру отакі пробнички. Тут три мілілітра. Він мені що подобається, що він з дозатором, зручно в сумочці мати. Ну і так ним користуватися просто як в тестери, щоб вибрати свій такий аромат, який зайде-зайде. Це в мене закінчився одинадцятий номер Еклат. Подобалось мені на літо, коли не хотілося ніяких солодких таких ароматів, на літо те, що потрібно. Або хто не любить солодких, а це такий ніжно-квітково аромат, він і не скажу, що він геть такий свіжий, але і не такий приторний. Тому ось така у мене, ну, вже, вже зовсім не бризкає. Тому використала і вже замовила інші аромати, які хочу ще спробувати. Вже поділюся з вами, як приїде посилочка. І дві добавочки у мене закінчилися. Один закінчилися, це Д три К два, так як зима я більші дози вітаміна Д приймаю, саме таку приймала, щоб був і К два, тому що це дуже-дуже потрібно. Ну і ще одна добавочка, яка в мене закінчилася, це Wellness.
Дуже класна добавка. Шкода, що зараз, бо я слухала вебінар і я не замітила різниці. В чому різниця, що зараз буде в нас інший, тут в мене ще на шістдесят таблеток, той уже новий, що є в каталозі, в нас на тридцять. Тому, ну, якби ціна вже стає дорожча, але так як ця добавка дуже-дуже мені гарно підходить, тому, звичайно, що буду купувати. Ну, у мене ще є в запасах одна така сама баночка, а потім вже буду дивитися, буду чекати якісь акції і купувати, напевно, ту, що є. Бо без цієї добавки я вже якось, ну, набагато себе краще з нею почуваюся. Це, ця добавка класно підходить і для дівчаток, в кого болісні місячні, і для жінок, хто вже в предклімаксу такій періоді, ну і при клімаксі теж вони дуже гарно вирівнюють гормони. І ще десь в мене закрадається така думка, що, можливо, вони мені дуже гарно допомогли навіть при щитовидці. Якщо вони вирівнюють гормони, я десь все-таки думаю, що, можливо, і вони посприяли тому, що я зараз ну, відмінили мені поки що це через аналізи в лікарні, це я не сама що вирішила собі відмінити, але навіть коли я вживаю ці вітаміни, то я перестала пити гормони. Це дуже мені якби класно, тому краще я буду пити вітамінки, аніж сидіти постійно на гормонах. Так що ось такі були мої пусті баночки. Все, що закінчилося в мене в січні місяці. Ну і до скорих зустрічей, бо їде посилочка з новим поповненням, з новими продуктами, про які я вже розкажу згодом. До скорих зустрічей, пока-пока. Як завжди, каталог і посилання на реєстрацію буде під відео.